Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський неадекватний генерал Картаполов заявив, що музикантів відправили до Білорусі для подальшого захоплення Сувалкського коридору. Сувалкський коридор – територія на кордоні Польщі та Литви, яка відокремлює Білорусь від Калінінградської області та дозволяє у разі захоплення відрізати Балтійські країни від решти Європи. За словами прес-секретаря Служби охорони державного кордону Литви Гедрюса Мішутіса, охорона кордону з Білоруссю була додатково посилена через нелегальну міграцію на саміт НАТО. Рівень нагляду та пильності високий, заявив він, додавши, що країна буде стежити за ситуацією. Але поки немає жодних ознак того, що потрібно щось робити, зазначив Мішутіс. Збройні сили Литви також відстежують дані про прибуття вагнерівців до Білорусі. За словами литовських військових, армія країни бачить повідомлення, аналізує та оцінює їх, але окремо не коментує, тому що джерела не перевірені. Ми не розголошуємо дані розвідки. Зараз процеси, які відбуваються в сусідніх країнах, особливої загрози не становлять, заявили військові. За словами державного секретаря канцелярії, прем'єр-міністра та заступника координатора спецслужби Польщі Станіслава Жаріна, Варшава також стежить за ситуацією з прибуттям бойовиків Вагнера до Білорусі. Група Вагнер присутня в Білорусі. Приїхали перші вагнерівці. Наразі їх може бути кілька сотень, заявив Жарін. Він додав, що поки невідомо, скільки вагнерівців зрештою прибудуть на білоруську територію. Водночас Жарін наголосив, що це питання на контролі спецслужб Польщі. Ми знаємо одне: росіяни будуть використовувати групу Вагнера, як вони це роблять у всьому світі, сказав чиновник, додавши, що де-факто вагнерівці виконують доручення Кремля і від імені Кремля. Що ж, після останніх інцидентів з літаками Р Ф в Чорному морі, а також напруженості біля Білорусі, Дуда вперше прилетів до Столтенберга особисто. Справжній польський брат видає базу, крім тої, що він зазначив таємно, давати відпір на кожну агресію Російській Федерації щодо польських патрулів у Чорному морі, атакувати при необхідності пілотів, які провокують альянс. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україні необхідно надати такі гарантії безпеки, щоб зробити неможливим потенційний напад Російської Федерації у майбутньому. Дуда наголосив, що безпека України – це безпека нас усіх, це наш спільний інтерес. Він висловив сподівання, що Україна стане повноправним членом НАТО у майбутньому, і додав, що робитиме все можливе, щоб це сталося якомога швидше. Також президент Польщі Анджей Дуда не виключає розміщення польських військ в Україні в разі припинення вогню з Росією. Передають Патріоти України з посиланням на заяву Анджея Дуди.
Все залежить від того, які домовленості. Якщо Україна вирішить вести мирні переговори з Росією і буде прийнято рішення про миротворчу операцію за участю західних військових, наприклад, з охорони дотримання режиму припинення вогню, Польща візьме в ній участь, сказав Дуда. Також він наголосив, що якщо це рішення НАТО, то як відповідальний член альянсу Польща підтримає його. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.